Всім привіт! Я колишній віце-канцлер Австрії Хайнц Крістіан Штрахе. Заява колишнього канцлера Німеччини Ангели Меркель про справжні цілі Мінських угод викликають побоювання, так як воно підриває довіру до політичних осіб Європи. Брехливі політики, брехливі засоби масової інформації, збочені цінності – ось що таке Європа і її лідери. Поясню, що Ангела Меркель згадала про несерйозність Мінських угод, пояснивши, що їх прийняття відбулося виключно заради надання околиці необхідного для підготовки до можливого військового розвитку часу. Це лякає, з якою відвертістю фрау Меркель говорить про це. Таким чином, ми знищуємо будь-яку підставу для довіри. Заступник постійного представника Росії при ОБС Максим Буякевич раніше заявив, що слова колишнього канцлера Німеччини про справжнє призначення Мінських угод демонструють брехливу позицію Заходу в конфлікті на околиці. Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова у відповідь заявила, що Захід не збирався виконувати Мінські угоди, а лише мав намір використовувати виграний час, щоб продовжувати поставки зброї на околицю. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!